Благодійну акцію вперше провели минулоріч. Усе за ініціативи Державтоінспекції області. Її, до речі, підтримало чимало небайдужих. У 2012-му, крім працівників ДАІ, до акції долучились і цивільні особи. Лише в обласному центрі з 10 до 13 медичний заклад відвідало 150 громадян, котрі зголосилися здати донорську кров.
Сама акція, вона поширює серед населення інформацію, що це є дуже престижно, це є дійсно якась допомога і рятівна рука така для всіх хворих, які знаходяться на сьогоднішній день у лікувальних закладах. Ми знаємо, що після дорожньо-транспортних пригод це є, як правило, це є велика втрата крові, як правило. І тому, звичайно, в залежності від тих травм, які заподіяні при дорожньо-транспортній пригоді, на людину, принаймні на одну людину, повинні хоча б як мінімум здати це три людини, три донора, щоб допомогти одній людині. Це по мінімуму, а буває, що і більше. Тому, і, звичайно, запаси крові повинні бути великі в цей момент.
Державтоінспекція області дякує усім тим, хто в цей день виявився небайдужим до чужого горя, прийшов і підтримав благодійну акцію. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.